Сьогодні ми поговоримо про бренд, котрий мені особисто дуже подобається. Це американці Ocean Crawler. І подобається мені він в першу чергу підхідом до виготовлення годинників, бо відчувається, наче то невеличке ательє робить кастомно та індивідуально годинники саме під вас. А виробляються вони у містечку Рочестер, це штат Нью-Йорк, і виробляються завжди малими тиражами. Кожен годинник без виключень постачається у подарунковій коробочці, з кожним без виключень є преміальний ремінь з різних типів матеріалів. Кожен годинник має топову якість, якісь неймовірні характеристики і, як я сказав, завжди мале лімітоване видання. І я завжди дуже радію, коли ці годинники приїжджають до мого магазину Feeltime в Україні, бо вони реально зроблені дуже якісно, інколи трошки епатажно виглядають, і це точно не мас-маркет. Тому я пропоную сьогодні подивитись разом зі мною декілька новинок. А перед цим, як завжди, пропоную активно приймати участь у розвитку мого каналу. Для цього проста дія, палець вверх, підписка, коментар, якщо вам є що сказати, і давайте дивитись перший годинник. Модель називається Ocean Crawler Dream Diver. Дуже яскрава та доволі індивідуально виглядає, не дивлячись на те, що корпус наче звичайної форми. Але диявол, як то кажуть, криється в деталях. По-перше, постачаються вони у подарунковій коробочці. Саме з цієї моделі у комплекті буде два ремені. Один вже встановлений, і це міцний та водонепроникний кевлар. А другий – це ремінь з натуральної коричневої шкіри, що по кольору прекрасно підходить кольору циферблату і зроблений на дуже високому рівні. Класний ремінь і пахне приємно. Зазвичай дешева шкіра має неприємний запах. Годинник виглядає дуже об'ємно і з лоском, котрого йому дає комбінація акцентованої дзеркальної поліровки та сатинювання у більшості. Якість обробки на високому рівні. Голівка загвинчується у корпус, та збоку є гелєвий клапан для стабілізації тиску у корпусі годинника. Все це доречно, так як маємо на борту професійний, я б сказав, екстремальний водозахист у шістсот метрів. Взагалі тут все підлаштовано під дайвінг. Сапфірове скло з дуже великою товщиною три і п'ять міліметрів та антибліковим покриттям. Циферблат помаранчевий, а якщо ви знали, то це якраз той колір, котрий краще за все читається саме під водою. Плюс на мітки нанесена швейцарська суперлюмінова, котра яскраво світиться у темряві. Деталізація циферблату мені подобається. Мітки накладені, добре оброблені і дають більше об'єму, як і накладене лого бренду Ocean Crawler. Дата ненав'язливо розташована у відмітки шести годин, плюс тут же написано, де годинник виготовлений. Містечко Рочестер, штат Нью-Йорк. До речі, забув про безель, він якраз для фіксації інтервалів часу під водою. Але сьогодні, звичайно, більше має візуальну силу, аніж практичну.
Безель зручний, монументальний, за рахунок поліровки трохи проскользує поміж пальцями, але він високий, тож прихвачуватись в принципі зручно. Люфтів тут немає. На задній кришці годинника маємо лого бренду, деякі характеристики та порядковий номер саме нашої моделі, а вона випущена обмеженим тиражем лише сто годинників у світі. Один з них буде вашим. На борту цієї моделі встановлений швейцарський автомат Sellita S V W двісті дефіс один з запасом ходу тридцять вісім годин, працюючи на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Це дуже відомий і надійний механізм, котрий сьогодні встановлюють в багато швейцарських годинників у бюджеті від тисячі до трьох тисяч доларів. Здавалось би, чим можна ще здобрити цей годинник? А є чим. В нього заявлена певна противоударність. Звичайно, це не врятує його від бульдозеру, як Casio, але точно пом'якшить удар, якщо вони будуть. А для подібного годинника це дуже класно. Давайте по розмірах. В мене рука вісімнадцять сантиметрів в обсязі, це невелике зап'ястя, діаметр сорок один міліметр, від вушка до вушка сорок вісім, товщина чотирнадцять, вага сто десять грамів. Як для дайвера з адським водозахистом шістсот метрів, на моїй руці він сидить дуже комфортно. Ну а коштує він на сьогодні сорок шість тисяч двісті гривень. І якщо ви звикли виміряти ціну поняттям мікробренд, то так ви можете сказати, що це дорого. Але я хочу сказати, що для того, щоб розуміти, що це недорого, вам треба розуміти, що за ці гроші вам дадуть умовно відомі швейцарці. І я можу собі уявити, скільки б коштував цей годинник, якщо б це був якийсь відомий швейцарський бренд. Без перебільшувань він би коштував в два, а то й в три рази більше. Тому для такої якості, для такої подачі, для такої комплектації це абсолютно доступна ціна. Ну а придбати можете в моєму інтернет-магазині Feeltime. Я офіційний дилер бренду в Україні. Посилання залишу в описі до цього ролику. Другий годинник, що ми подивимось, це Ocean Crawler з колекції Bolt. І я хочу сказати, що вам може не подобатись такий дизайн інтегрованого в корпус браслета, але у вас просто черстве серце, якщо ви не можете оцінити, наскільки гарно він зроблений і виглядає. Бо це точно не мій стиль, але коли я беру цей годинник до рук, ну воно дійсно виглядає дуже приємно для ока. Годинник Ocean Crawler Bolt постачається у тій самій коробочці. Разом з годинником буде додатковий ремінь з каучуку, якість топова, плюс запах. Я не знаю, як вони це роблять, але запах приємний, трохи солодкуватий.
Ну ви розумієте, гума зазвичай пахне гумою, а тут інше. І у Ocean Crawler завжди так. Якщо автоматично сприймати цей годинник, то з вас одразу полізе ще один клон Tissot P R X, бо ми чомусь звикли годинники з інтегрованими браслетами порівнювати саме з цією моделлю. Але це взагалі не Tissot P R X і близько. Вони виглядають дуже індивідуально, і всієї тої індивідуальності дає увага до деталей. Корпус має просто шикарну якість обробки. Переходи дзеркальної поліровки між сатиньованими поверхнями дають лоску і об'єму. До речі, хто б подумав, що у цього годинника теж шістсот метрів водозахист і сапфірове скло з товщиною три і п'ять міліметрів. Це просто вовк у овечій шкурі, бо годинник точно не виглядає як дайверський, а характеристики такі має. Безель також дуже оманливий, він низький і здається, що буде куди менш зручнішим, аніж у попередника, але по факту він настільки м'яко обертається, що не потребує зусиль і зручність просто на вищому рівні і краще, ніж у попередника. До речі, вставка на безелі сапфірова. На задній кришці годинника красується чудове гравіювання битви Посейдона і Кракена. Мабуть, тільки це зображення в годиннику і каже про його дайверське походження. Але мені зараз прийшла в голову думка, що якщо перевдягнути на каучук, то сприйняття точно зміниться. А так, по замовчуванню, стоїть просто топ-топ браслет. Складна геометрія, чудова якість обробки і дуже доросла застібка-хлопушка з дайверським розширенням. Чесно кажучи, у Tissot P R X браслет відпочиває у порівнянні з цим. На борту цієї моделі встановлений той самий швейцарський автомат Sellita S V W двісті один. І ми дійшли до основної фішки годинника, про котру я мовчав. А це циферблат, котрий зроблений із справжнього уламку прадавнього метеориту, котрий впав і був знайдений у Скандинавії. Є дві гарні новини. Перша, було три кольори цієї моделі, кожен з котрих випущений обмеженим тиражем тридцять три екземпляри у світі. Тобто таких годинників всього тридцять три. Друга гарна новина, що навіть серед цих тридцяти трьох годинників немає однакового малюнку циферблату, бо текстура метеориту, звісно, різна, і все це дає відчуття ексклюзиву. Давайте поміряємо на мою руку. По моїм суб'єктивним відчуттям він відчувається великуватим. Діаметр сорок два міліметри, від вушка до вушка п'ятдесят, товщина дванадцять і три міліметри, вага сто дев'яносто чотири грами на повному браслеті. Тобто тут і діаметр немалий, і відстань від вушка до вушка немала. Я звик зараз носити годинники до сорока одного міліметра, але звісно, що то діло смаку. Коштує на сьогодні цей годинник п'ятдесят шість тисяч сімсот гривень. І знову ж, це абсолютно унікальна ексклюзивна модель з топовою якістю.
Дуже маленький тираж, абсолютно унікальний циферблат, розширена комплектація, неймовірні характеристики, котрі ти не очікуєш в такому стилі годинника. Тому за все це абсолютно доступний цінник. Придбати можете за посиланням в описі до цього ролику. Ну що я вам хочу сказати? Дуже кайфовий бренд, дуже мені подобається, реально класна топова якість. По всім фронтам дуже добре. Це і комплектація, це і характеристики. Характеристики взагалі якісь неймовірні. Це і лімітоване видання, малі тиражі. Для мене це взагалі дуже важлива історія, тому що а, в світі, коли дуже багато таких масових мас-маркет речей, ну хочеться мати щось своє індивідуальне. І Ocean Crawler якраз дають оце відчуття, що ага, в мене годинник не як у всіх, причому він зроблений на дуже високому рівні. Я вам хочу сказати, що багато моделей, котрі заїжджають, вони заїжджають в одному екземплярі, продаються і повторно вже не приїжджають. Тому ви можете бути впевненим, що ну одна, максимум дві моделі на екземпляри, тобто на одну модель, може бути в Україні. Тобто близнюка ви точно не зустрінете. Тому класні, а свою думку, будь ласочка, пишіть у коментарях. І кожну з моделей Ocean Crawler, котрі на сьогодні доступні в Україні, ви можете придбати у моєму інтернет-магазині Feeltime. Я, повторюсь, офіційний дилер бренду в Україні, два роки офіційної гарантії, посилання в описі до цього ролику. І я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Не забудьте підтримати канал, підписатись, коментар. А з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!